Ізоляційна аркова споруда над ЧАЕС під назвою «Новий безпечний конфайнмент» мала обмежувати виток радіації з застарілого саркофагу четвертого енергоблоку. 14 лютого російський дрон «Камікадзе» типу «Шахед-136» влучив у дах конфайнменту та пробив його наскрізь. Він завдав шкоди на сотні мільйонів доларів, а на те, щоб відновити арку бодай частково, підуть роки, пише видання New York Times. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чому проєкт, розрахований на землетруси, виявився таким вразливим до одного вибуху і що робити тепер. Докладніше далі. Цю конструкцію під четвертим енергоблоком ЧАЕС вагою 40 тисяч тонн вважають сучасним інженерним аналогом єгипетських пірамід. Вона стала однією з найбільших і найдорожчих споруд у світі. Спеціалісти розраховували, що арка прослужить 100 років. Конструктори передбачили багато ймовірних негативних сценаріїв. Вона розрахована, щоб витримати землетруси, торнадо, пориви вітру, але не війну. 14 лютого в арку влучив російський шахед. Конструкція тліла тижні, і що займання ліквідували, повідомили лише 7 березня. Приблизно половина північної частини арки виявилася пошкодженою. І хоча за межами укриття радіаційний фон залишається нормальним, виконувати свої функції повною мірою воно вже не здатне, стверджує видання. Арку звели в першу чергу для того, щоб безпечно демонтувати спершу радянський саркофаг, а тоді й самий четвертий енергоблок електростанції. Зупиняти радіоактивний пил мала б насамперед металева внутрішня оболонка нового безпечного конфайнменту. Зовнішня оболонка мала захищати конструкцію від опадів. Між ними інженери розмістили кілька шарів ізоляційного матеріалу, який мав би тримати вологість на рівні не вище 40%. Інакше стінки арки іржавіли б і розгерметизувалися значно швидше. Але ізоляційний матеріал усередині, а особливо 1,5-міліметрова каучукова мембрана, виявились легко займистими, тому пожежникам довелося вирізати обшивку і знищити значну частину мембрани. Обсяг робіт попереду величезний, але відновити арку до стану перед ударом практично вже неможливо. Спеціалісти з ядерної безпеки Greenpeace та українські чиновники запевняють, що Росія скоїла окремий воєнний злочин і що до цього обстрілу потрібно вести окреме провадження. Російська сторона усі звинувачення в умисному обстрілі, як завжди, відкидає. При цьому очевидно, що росіяни використовують ЧАЕС як інструмент шантажу, пише New York Times. Попри активне проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування ділянками з покладами бурштину, видобуває сонячний камінь в країні офіційно лише 9 компаній. При цьому правоохоронці продовжують фіксувати поодинокі випадки роботи чорних копачів та факти незаконної обробки бурштину. Видання Telegraf UA вирішило розібратися, що відбувається з видобутком українського бурштину та хто саме стоїть за цим бізнесом. Докладніше далі.
Цікавість українського бізнесу до бурштину не спадає в останні роки. Компанії, як старі гравці на ринку видобутку сонячного каменя, так і нові, намагаються отримати доступ до родовищ, що зосереджені у Житомирській та Рівненській областях. При цьому у Волинській області, де також є бурштинові поклади, з цим без сюрпризів. Тут видобувають цінний камінь лише комунальне підприємство «Волиньприродресурс». На Житомирщині, де бурштинових родовищ багато, але вони невеликі, спецдозволів різних категорій було надано за 22-24 роки тільки 3. На Рівненщині за останні 2 роки було надано загалом 37 спецдозволів. Найбільші гравці ринку – відомий столичний бізнесмен Ігор Мазепа та депутат Рівненської облради кількох скликань Юрій Благодир. Віднедавна працює на Рівненщині також один з основних операторів бурштинового ринку у Піднебесній – китайський бізнесмен Ванг Джікай. Він став одним з небагатьох прямих іноземних інвесторів в Україну під час війни. Більшість спеціальних дозволів було розіграно на аукціонах. При цьому, як зазначило видання, в переможцях часто зустрічаються одні й ті самі компанії. Серед власників зустрічаються такі прізвища, як Роман Руденко, бізнесмен, що фігурував кілька років тому у бурштиновій справі як компаньйон Борислава Розенблата, який незаконно виводив добутий бурштин з України для подальшого продажу за кордоном. Втім, Руденку не оголошували підозру та до відповідальності його не притягували. А тепер його фірми беруть активну участь у боротьбі за спецдозволи на бурштинові поклади. Попри ніби прозорість процедури, як з'ясувалось, торги спецдозволами не завжди відбувалися за правилами. Учасники вдавались до недобросовісної конкуренції, а на результати торгів впливали певні кулуарні домовленості. І, звичайно ж, повністю побороти незаконний промисел і досі не вдалося. Наприклад, у Житомирській області, за даними Головного управління Нацполіції, у 2022 році було виявлено і задокументовано 6 фактів незаконного видобування бурштину, у 2023 році 5, у 2024-му 3. Копачів на гарячому силовики ловили в Олевському, Овруцькому та Коростенському районах. У всіх випадках правоохоронці розпочинали кримінальні провадження за статтею 241 Кримінального кодексу України. В цей період слідчі розслідували і справи попередніх років. Таким чином, у 2022 році на розгляді перебувало 19 справ, що пов'язані не тільки безпосередньо з видобутком, але також і з перевезенням та збутом. При цьому підпільні цехи з обробки бурштину сирцю на Житомирщині за останні 3 роки не виявляли. І, як завжди, до суду дійшов лише незначний відсоток справ. Зокрема, у 24-му лише 2 провадження дійшли до суду, одне закрили. Епопея з передачею США покладів українських рідкісноземельних металів перейшла в нову фазу. Черговою ідеєю фікс президента Дональда Трампа стала українська енергетика, як іронічно зазначили журналісти видання New York Times. На тлі перемовин щодо можливого врегулювання війни в Україні в адміністрації Трампа заявили, що Штати можуть взяти у власність українські атомні електростанції, щоб забезпечити їхній захист. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відповіли Вашингтону у Києві та до яких наслідків це може призвести. Докладніше далі.
Розташована більш як за 250 кілометрів від міжнародно визнаного російського кордону, Запорізька атомна електростанція найбільша в Європі, містить 6 ядерних реакторів. З початку березня 2022 року контролюється російськими окупантами та Україні, по суті, на даний момент не належить. Наразі усі 6 блоків знаходяться в стані холодного зупину. Сама станція дістала значних пошкоджень і замінована окупантами по всьому периметру. За словами радника з національної безпеки Майка Волца, Сполучені Штати могли б бути дуже корисними в управлінні станцією з їхніми експертними знаннями у сфері електрики та комунальних послуг. Нібито американське володіння було б найкращим захистом та підтримкою для української енергетичної інфраструктури. На думку директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, для України це позитивна пропозиція. В інтерв'ю виданню «Уніан» він зазначив, що прецеденти передачі управління атомними станціями іноземним державам є. Зокрема, Росія володіє часткою в атомній енергетиці низки країн Азії та Африки. Тож Штати можуть мати якусь частку власності в компанії, яка займалася б управлінням Запорізькою АЕС. На думку експерта, її повернення в енергосистему України значно послабить проблему з енергодефіцитом, а допуск американців до української атомної енергетики дійсно може убезпечити її від російських ударів. Також можна включити американських представників у наглядову раду Енергоатома та запропонувати Штатам добудувати енергоблоки на Хмельницькій АЕС, замість того, щоб використовувати російські реактори. Якщо говорити про офіційну позицію Києва, то, за словами президента Володимира Зеленського, АЕС належить державі, але Україна може розглядати американські інвестиції в окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію. Зокрема, після деокупації станції на її відновлення буде потрібно від 2 до 5 років, а після того, як інфраструктура буде відновлена, станція зможе приносити гроші ще через 1,5-2,5 роки. Президент наголосив, що про всі атомні станції країни не йдеться.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.